Почали! Їсти зі шкурою не можна. Кожен капітан має розуміти, що йому ще потім треба буде поприбирати після себе. Тому чистить дуже акуратно, не на землю, а на стільчик, Єгор.
Буває.
Один жарунчик вже їсть, чи то зі шкірою, чи то просто. Вболіваємо ми як? А як ми вболіваємо? Підскакуючи високо і плескаючи в долоньки. Швиденько, швиденько. Бігти до своєї команди можна тільки тоді, коли ви прожуєте все. Обов'язково розкривши широко рот і показавши журі, що все з'їдено. Так, є команда жарунчики вже. Старі морські вовки, вони давно в плаванні, вони давно не їли, вони їдять все, що рухається. Ні, спочатку показали рот, що там пусто, а потім побігли. Так. Є. Журі зафіксували результати. Так. А тепер